Добрий день, шановні члени журі та учасники Всеукраїнської олімпіади «Крок до знань». Я Рой Олександра, здобувачка освіти Нетішинського академічного ліцею. Дозвольте представити свою роботу на тему «Націоналістичний рух опору на півночі Хмельниччини в роки Другої світової війни». Націоналістичний рух опору на півночі Хмельниччини залишається недостатньо вивченим у порівнянні з іншими регіонами Західної України. Упродовж тривалого часу радянська історіографія цілеспрямовано спотворювала факти, зображуючи українську повстанську армію виключно як злочинні націоналістичні банди, ігноруючи їхню боротьбу за незалежну Україну. Сучасне осмислення діяльності УПА є важливим не лише для історичної справедливості, але й для відновлення історичної правди та зміцнення національної пам'яті. Північна частина Хмельницької області мала стратегічне значення для націоналістичного підпілля. Це був кордон між Волинню та Поділлям, територія, що стала ареною перетину інтересів радянської, польської та німецької окупаційних влад, що впливало на специфіку дій повстанців. Географічні умови, ліси та важкодоступна місцевість сприяли створенню партизанських баз і проведенню збройної боротьби проти окупантів. Попри значну кількість досліджень, діяльність УПА на Хмельниччині залишається менш вивченою порівняно з Волинню чи Галичиною. Аналіз локального досвіду дозволяє не лише заповнити прогалини у знаннях, але й зрозуміти, як місцеві особливості впливали на стратегію та тактику боротьби. Досвід боротьби УПА є невід'ємною частиною колективної пам'яті українського народу та джерелом натхнення для сучасного покоління, яке продовжує захищати свою державність. Історія УПА є яскравим прикладом того, як навіть у найбільш репресивних умовах може виникнути організований опір, що ґрунтується на ідеях свободи, справедливості та національної гідності. У результаті дослідження нам вдалося охарактеризувати основні етапи та специфіку діяльності УПА на півночі Хмельниччини. Наш край був повноцінно задіяний в боротьбу організації українських націоналістів та Української повстанської армії за здобуття незалежності України. На цих територіях велися активні бойові дії, здійснювалася агітаційно-пропагандистська діяльність. Лісисто-болотисті райони сприяли створенню баз для партизанських формувань, що ускладнювало окупантам їх виявлення та знищення. УПА на Хмельниччині діяла в надзвичайно складних умовах тристороннього протистояння між радянською владою, німецькими окупантами та польськими силами. Це зумовило специфіку тактики та організації повстанців у регіоні. Особливу увагу звернуло на партизанські методи боротьби, організацію оборони місцевого населення та проведення диверсійних операцій. Встановлено, що досвід УПА у цьому регіоні є цінним прикладом організації визвольного руху в умовах подвійної окупації, який можна і необхідно використовувати в сучасній війні з РФ. Хмельниччина була важливим елементом логістичної інфраструктури УПА, зокрема для підтримки зв'язку між Волинню, Поділлям і Галичиною. Місцеве населення відігравало ключову роль у забезпеченні підтримки УПА, хоча в умовах радянського терору ця підтримка часто мала прихований характер.
Досліджено, що поряд із військовою діяльністю УПА приділяла значну увагу пропаганді, культурно-освітній роботі з місцевим населенням, що виявилось у поширенні підпільної преси та агітаційних матеріалів, які мали на меті збереження національної свідомості серед населення. Ці напрями роботи сприяли формуванню єдності між підпільними організаціями та місцевими громадами, забезпечуючи масову підтримку визвольного руху. Навіть після офіційного завершення бойових дій осередки підпілля на півночі Хмельниччини діяли до кінця 1940-х років. Після повернення Червоної армії УПА адаптувала тактику, переходячи до мобільних груп, які продовжували диверсії та інформаційний супротив, що робить цей регіон важливим у контексті загальноукраїнської боротьби. Виявлені матеріали дозволяють наповнити навчальний процес у школах і позашкільних установах конкретними прикладами з історії УПА. Залучення учнівської молоді до вивчення сторінок української історії сприятиме формуванню патріотизму та глибшого розуміння важливості боротьби за незалежність України. Таким чином, проведене дослідження розкриває феномен УПА як багатогранного явища національно-визвольного руху, підкреслює його значення в боротьбі за незалежність України та сприяє формуванню патріотичного виховання серед молоді. Адже завдяки цим сміливим українцям ми пронесли ідею самостійності України крізь усе ХХ століття і зрештою здобули незалежність. А нині її відстоїмо і докладаємо усіх зусиль для перемоги. Дякую за увагу.